Що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів своїх, що від нас приставилися, в оселях святих учинить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає нас, помилує, бо він благий і людинолюбний.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм усім тут нині поминаємим, і воїнам нашим, що голови свої склали за волю України, і сотвори їм вічную пам'ять. Блаженні, кого Ти обрав і прийняв, Господи. Пам'ять їх з роду в рід. Душі їхні у блаженстві перебуватимуть. Вічна пам'ять вам, достоблаженні отці, брати наші, присно поминаємі. Бог да ублажить і упокоїть їх, хто нас помилує, бо він благий і людинолюбний. Вічная пам'ять.
Браті і сестри, ви знаєте всі, що під час Великого посту ми завжди посилено молимося за спочилих наших рідних і близьких. І е, якраз ми молимося в другу суботу, третю і четверту. Ми вже дві суботи помолилися, відслужили ці, цю велику панахиду. І ще буде одна панахида наступної суботи. Потім поминальних загальних субот не буде аж до Троїцької суботи. А, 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 а?
Після Пасхи.
А, ну після Пасхи, да, буде після Пасхи і потім Троїцька субота. І ви повинні розуміти, що панахиди в нашому храмі практично служаться щоденно. Такі особисті панахиди люди приходять, замовляють о дев'ятій годині. Крім суботи і неділі, бо в суботу і неділю ми служимо після служби ці панахиди. Хай же Господь вислухає наше моління, почує нашу, нашу молитву і е, е, полегшить е, життя людей, наших близьких і рідних, які відійшли з цієї грішної землі, і душі їх перебувають на небесах. Тому що коли людина відійшла без покаяння, без прощення гріхів, то їй дуже важко перебувати там, на тих земних, неземних оселях. Там е, наша молитва, наша молитва, особливо спільна молитва, вона дуже допомагає їм, і душі їх радіють із того, що їх не забули, що за них молиться церква. І Господь, зважаючи на всі, всі наші молитви, полегшує участь їх у потойбічному вічному житті. Хай благословить вас всіх Бог. Завтра, сьогодні вечірнє богослужіння о шістнадцятій годині. Завтра.